Церква Христова.
Слава Господу!
Знаєте, так сидиш і слухаєш, і робиш собі висновки, що на цьому місці дійсно є Господь.
Амінь. Слава Господу, Дух Святий.
Слава йому за це. Знаєте, добре бути тут з вами.
Аве
Знаєте, добре молитися, добре прославляти ім'я Господнє.
Кирибересом,
Знаєте, тут сидиш як в себе вдома.
Киригорис.
Легко, легко на душі, знаєте, і добре, коли Господь говорить до нас. І коли наші серця є відкриті, Ава Отче, коли розум наш є вільний, ріміне клабелес, алілуя, і ми хочемо чути голос Божий на цьому місці, алілуя.
Отче, душе
Коли ми готували свої серця, Ава Отче, відкривали розум на цьому місці, алілуя, і говорили: говори до мене, Господи, Ава Отче. І ще зараз говоримо: Боже, говори до нашого серця, говори до нашого розуму, що ти приготовив для мене, Ава Отче, що ти хочеш сказати, алілуя. А Господь хоче слави на цьому місці від народу свого, амінь, Ава Отче.
Амен, себе
Знаєте, мені хочеться читати Боже Слово, яке є записане в посланні до євреїв, це є 13 розділ і 15 вірш. Господь говорить, апостол Павло каже до них: отже, через нього будемо приносити завжди жертву хвали, подяки Богові, тобто плід уст, що прославляють ім'я Його. Ми прийшли сюди і принести плід уст наших.
Алілуя.
Ми прийшли принести жертву для нашого Господа, хвалу, Ава Отче, яку Він чекає завжди від нас. Алілуя! Бо Господь завжди хоче, щоб народ Його хвалив, щоб народ Його славив.
Амінь.
Алілуя! Хіба немає за що? Є за що славити Господа, коли ми прокинулися і відкрили очі свої, і ми бачимо, ми кажемо: Боже, слава Тобі, алілуя! Є багато людей, які не можуть бачити, Ава Отче. Знаєте, ми можемо думати, здоров'я в нас якесь не таке трошки, але і за нього кажемо: слава Тобі, Боже, бо є люди, які приречені, Ава Отче, а Господь нам дарував милість свою на цьому місці, і Він привів нас, Ава Отче, і Він каже: народ мій, прослав мене на цьому місці, бо я цього хочу, ріміне кламенес, Ава Отче.
Так, Господи,
Він каже, завжди жертву хвали Богові. Знаєте, часом люди думають, ну за що Бога славити? Нема за що. А Господь каже, принеси жертву подяки, ріміне кламенес, алілуя. І ще написано в книзі Псалмів, це є 50-й псалом, 23-й вірш. Хто жертву подяки приносить, той шанує мене, говорить Господь.
Господи, алілуя.
Шанує Бога, хто каже: Боже, я дякую тобі за все.
Ми сьогодні прийшли на це місце, щоб прославити Господа. Але є багато людей, які б хотіли бути на цьому місці, але вони не можуть. Вони не можуть по причині здоров'я, не можуть по якихось сімейних обставинах, але Господь змилувався над нами, і ми є на цьому місці, алілуя, для того, щоб прославити Господа. І далі написано, а хто стежить за своєю дорогою, тому я явлю спасіння Боже. Ми чуємо, що говорить Господь. Хто стежить за своєю дорогою. Ми сьогодні багато чули, багато Господь говорив до народу: покайся, пильнуй над собою, Авва Отче. І Господь ще далі продовжує говорити, що стежмо за своєю дорогою, куди ми йдемо, ми що беремо в руки і куди ми дивимося, алілуя. Господь хоче чистоти від свого народу. І Він каже, а хто стежить за своєю дорогою, тому явлю я спасіння Боже. Він не каже, що я зразу явлю спасіння, а він каже, народ мій, дивися за своєю дорогою, куди йдеш. А після цього нагорода буде спасіння, Авва Отче, вічна радість в небі, ріміни кламенес, Авва Отче, де ми будемо завжди прославляти Господа, де ми будемо пам'ятати ці моменти, в яких нам допомагав Господь, Авва Отче. Знаєте, я не раз собі так думаю, переглядаючи своє життя, і хочеться згадувати ці моменти, в яких допомагав Господь. Ми часом можемо подумати собі, прожити життя і не згадати, але коли ми перемотуємо своє життя, проходимо його і дивимося, там мені допоміг Господь, Авва Отче, там мені Господь життя зберіг, Ріміні Файдус, а там він ніс мене на руках, Ріміні Файдус. Алілуя! Де ми, можливо, падали в яких-то наших земних випробуваннях, але Господь завжди є вірний своєму слові. Він каже, ви зробіть до мене один крок, я зроблю до вас два. Але не відступаймо від Господа і йдімо за ним, бо Він хоче, щоб ми завжди прославляли ім'я Його. Знаєте, якщо в Слові Божому написано, пам'ятайте наставників ваших, які говорили вам Слово Боже, і дивлячись на кінець життя їхнього, наслідуйте віру їхню. Знаєте, як брат Степан говорив про наших попередників, які нам проклали шлях. І мені прийшли на згадку ці слова. Пам'ятайте про них, які говорили Слово Боже, як вони говорили, як вони жаждали тримати Слово Боже в руках, як вони хотіли мати його, Авва Отче, коли говорять, одна Біблія була на все зібрання. І вони не могли читати, вони передавали один одному, вони записували його. Дорогі брати і сестри, в кожного є вдома не одна Біблія, Авва Отче, але чи ми заглядаємо в ню? Чи ми приходить час і витираємо пил з неї?
Спасає Слово, яке ми читаємо, і воно робить роботу в нашому серці, Авва Отче. І Слово Боже каже, пам'ятайте про них і, дивлячись на кінець життя їхнього, наслідуйте віру їхню.
Слава Тобі, святий.
Хай допоможе кожному із нас Господь, Авва Отче, дійсно наслідувати, ступати їхніми шляхами, ріміни файдос, не звертати ні вправо, ані вліво, а йти за нашим Господом, Авва Отче.
Слава Дух Святий. Благословення Алілуя. Тебе,
Нехай Він допомагає кожному із нас. Ми зараз будемо молитися. Ми подякуємо нашому Господу, те, що ми є на цьому місці, Авва Отче, те, що Він потривожив наші серця, і ми прибули сюди.
Так, Господи. Ісусе, мій. Так, Отче.
І ми прославляємо ім'я Його. Ми дякуємо Йому, те, що Він благословив, і, як згадувалося, Він дарував сьогодні нам мирне небо, де ми можемо спокійно прославити ім'я Його. Ми можемо подякувати Йому те, що ми є тут.
Амен.
Хай ім'я Господнє буде надалі благословене, а ми встанемо і прославимо Його. Амінь.